Дев'ятниця перед Різдвом. День 9. Молитва Марії. Послання Цариці Миру, 11 грудня 1986 рік. Меджугор'є. Дорогі діти, закликаю вас у цей час особливо моліться, щоб пережити радість зустрічі з новонародженим Ісусом. Дорогі діти, я хочу, щоб ви пережили ці дні так, як я їх переживаю. З радістю хочу вести вас і показати радість, у яку хочу привести кожного з вас. Тому, дорогі діти, моліться і віддайтеся мені повністю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Молитва Марії – це пісня про слави і боротьба за наші душі. Молитва з Марією творить чуда. Заклик до молитви – це найчастіше її послання. Марія говорить нам про силу молитви. У молитві пізнаєте найбільшу радість і вихід з усякої незгоди, що є безвихідною. Хто молиться, не боїться майбутнього. У нього є надія та милосердна любов. Він бачить світло. Моліться серцем, молитва творить чуда в людських серцях і у світі. Маріє, в одному з різдвяних послань ти звернула нашу увагу, кажучи: ви поспішаєте, ви збираєте, але без благословення, ви не молитесь. Допоможи нам зупинитися, не поспішати, розпізнати, усвідомити, що багато з того, що відбуватиметься, залежить від наших молитов. Заступайся за нас, щоб молитва стала для нас радістю, оскільки Ти цього й хочеш. Підготуй наші серця на народження Ісуса. Ми просимо, щоб здійснилися Твої наміри і плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна, о Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Царице миру, молися за нас.